Розділ 7. Обмерзлі кригою дерева дзвонили й лускотіли, неначе вони були скляні. Кожна найменша гілочка була оправлена в прозору кригу, світилася й блищала, і ціле дерево здавалося зроблене геніальним майстром із чистого скла. При подуві вітру гілочки цокотіли одна об одну, лущали, а при сильних зударах маси таких гілочок об масу, скляної коси об скляну косу, скло дрібно билося і з дзвоном осипалося на пішоходи, на скляну ж, вірніше оправлену в скляне поливо землю. При недалеких артилерійських вибухах гілочки також подзвонювали й шелестом роняли дрібні блискучі шматочки. Під тією казковою декорацією по фантастичній скляній алеї, в яку обернулася вулиця, ведуть Миколу. Ведуть Максимового друга й товариша на страту. Він іде босий по снігу, в самій білизні, гордо закинувши голову. Заслужений артист і каторжник. Він дивиться просто перед собою на заходяче зажурене сонце. Мабуть, йому ввижається далекий Сибір і сніги Забайкалля, буйний іній і шелест скляного вітру, і друзі, такі ж, як і він, приречені, але непокірні. Босий і в одній білизні Микола зникає в мерехкотняві крижаної алеї, оточений вартою в блакитних німецьких одностроях. Дзвонять крижинки над цілим світом. Крижинки, опромінені зажуреним холодним сонцем. А над усім тим, як марево, ще один моторошний образ. Разом із його Максимовим товаришем і з багатьма іншими, тоді на крижаній алеї було повішено й старого партизана Чубенка, партизана часів революції, того самого, що, забезпечивши тріумф тій революції, сидів потім у рідній тюрмі, де його було бито його ж орденами по обличчі і ламано йому ребра за ту ж саму свою вітчизну, в ім'я якої він робив революцію. А тепер його було повішено разом із Миколою, знову ж за неї. І він висів у шерензі відважних і непримиренних на крижаній алеї.
А вночі прийшли його маленькі діти і зняли батька з петлі, ту петлю обірвавши. Хотіли врятувати його від ганьби й позорища, занести геть, поховати. Але далеко вони не могли його занести, бо батько був тяжкий, а надходив світанок. Батько був тяжкий, твердий, як колода, мерзлий. Тоді вони поставили його біля паркана стояти, під деревом, оправленим у скло. Поставили його, мерзлого й твердого, випростаного на струнко. І він так і стояв, приймаючи параду на розі. Зустрічав і проводжав сумних жінок, що йшли на базар, а скляні гілочки мерехтіли.
По одном выходи!
Максим протер очі. З них не зникало марення, напливаючи на дійсність. В них ще йшов Микола, відходив, минаючи вартового, немовби виконував його команду. В них разом горіли сонце й свічка, мерехтіли дерева в скляному вбранні й патьоки на запотілих шибках. Це не був сон. Максим бо не спав. Це була дума, спогад, видіння в широко розкритих і невидющих очах. Це був відсвіт минулого й візія прийдешнього перед внутрішнім згасаючим зором. Максим не знав, як довго він так просидів, опустившись на мокру сиру долівку в ногах великого людського звалища, отого общого числа, як остання його одиниця чи нуль. Остання одиниця чи нуль, а чи одиниця попереду? Одиниця попереду! Бо коли нагло розітнулася команда й усі встали, Максим опинився на чолі общого числа, як перша одиниця, за якою йшла решта, решта одиниць і безліч нулів. Ні, ні, одиницею попереду пройшов Микола, прийшов босий і в одній білизні по снігу й зник за деревами, а за ним от мала йти решта, безліч одиниць і нулів, що становитимуть вкупі з ним общее число.
По одном выходи!
Ця команда замикала візію і переключала її в реальність. Ба, вони обидві, візія і реальність, пливли якийсь час вкупі, взаємно перетинаючись під цю команду.
Вартовий із забинтованою головою стояв, чухаючись і позіхаючи, і ту команду подавав не він. Команду подавав хтось із-за дверей, з надвору. Той хтось повторив команду тричі, але ніхто не виходив. Команда та прозвучала моторошно, немов би то кричав півень. Отой самий біблійний півень перед зреченням Петра і перед узяттям Христа на Голготу. Всі встали, збились отарою, тупцялись, щось там порпались, але ніхто не виходив. Забинтований вартовий, він же й комендант дому цього, чухав свою потовчену голову й теж не міг з просонку прийти до пам'яти. Дивився на огарок лойової свічки й моргав. Нарешті голос на дворі вибухнув страшним прокльоном й приголомшуючим матюком. І тоді раптом у відповідь таким же прокльоном і матюком вибухнув забинтований вартовий, адресуючи їх туди, за двері. Після цього він одразу опанував себе, прийшов до пам'яті, настроївся.
Ану, ворушись там! Вставай, вставай! Збирайся!
Загомонів, загукав він жваво і весело, до того безформного і, здавалося, безкрайнього в темряві общого числа, так ніби йшлось про збирання десь на екскурсію чи до кіно.
А речі брати?
Спитав хтось дипломатично, здавленим голосом.
Брати, все забирай. І горшки? І горшки забирай.
Навіщо вони? Протяг хтось сумно.
Коли ж однак до лісу.
На шльопку! Видавив хтось спазматично з горла, хтось юний, і зарюмсав.
Дурак!
Буркнув вартовий.
Боїшся? Зараз найстрашніша кара – це лишатися живим. Пойняв? А насчот горшків, котрі порожні кидай, баби заберуть.
Всі сопли в темряві, збираючи манатки. Хтось товк горшки, сьорбаючи носом. Максим стояв. Йому нічого було збирати й нічого товкти. Стояв і слухав сам себе. У вухах йому кричали треті півні глупої ночі.
Виходи! Увага!
Випростався вартовий, піднісши листок паперу докупи вкритих рудими плямами бинтів, що разом із дірками для очей та для рота були головою.
А кого не назву, теж скажеш я в кінці, понятно?
Він говорив весело, добродушним, простакуватим голосом. Це був один із типу тих душ нараспашку, що, напевно, й у пеклі би із чортами ляси точили.
Понятно? Ей ви там, на запічку, зібрали горшки-покришки, готово? Слухайте ж. Василенко. Я. Завірюха. Я.
І так через увесь список, веселий виклик, сумний відгук. Багато прізвищ були знайомих Максимові – вчителів, мистців, агрономів, селян, священників, лікарів. Ого, подумав він, хтось добре попрацював. Нарешті список скінчився. Настала тиша. Вартовий опустив листок і стояв, мовчки чекаючи. Я, проказав Максим апатично, бо його не було викликано.
Ага, ну, от бач,
зрадів чомусь вартовий.
Приведено, як ви спали,
пояснив хтось із кутка услужливо.
А ти говоритимеш потім і за себе, як спитають.
Грубо й глузливо обірвав його вартовий. Він вийняв огризок олівця, поклав папір біля свічки і довго його розрівнював своїми грубими кулачиськами, а ще довше націлявся огризком олівця, нагинаючи забинтовану голову на всі боки. Нарешті, так і не визначивши точки, де йому поставити олівця, простяг його Максимові зі словами:
«На, запиши сам себе, ось туто».
Ляпнув долоною по папері.
«Бо моя макітра в обручах, от. Хто ти знаю, це ти той архітектор. От і добре»,
закінчив він іронично.
«Будеш тепер от із цими будувати».
«Царство небесне», зітхнув тихо й тужно Василенко.
«Теж добре»,
згодився вартовий.
«Надо його переділать, бо там уже нашому брату немає місця».
Максим записав себе в список.
«Так».
Вартовий згорнув листок, подумавши.
«А тепер по одному виходь!»
Скомандував раптом тяжко, по-вояцькому, забинтований веселий вартовий. Попереду знову пройшов у Максимових очах Микола, босий і в одній білизні. За ним решта, вийшли по одному. За дверима, перед ранковій мряці, вже чекала на них варта, сила автоматників. Здавалось, було їх безліч, повна темрява. Всі вони стояли двома шпалерами, що губилися, розпливалися в чорноті.
«По чотири становись!»
скомандував хтось сірий, невиспаний, із пістолетом у руці.
Стали. Вишикувались по чотири. Передранковій тривожній і глухій мряці десь над селом кричали півні. Треті півні. Тріщали дерева, вкриті ожеледицею, скрипіли, лускотіли, подзвонювали. На слизькій крижаній землі під ногами хлюпали калюжки зводнілого снігу.
Увага! Крок управо, крок уліво!
Монотонно зазвучав хрипкий, холодний дерев'яний голос. Голос професійного убивці, душогуба за службовим обов'язком.
За одного позбудуться духу всі. Шагом! Давай!
Закінчив тягучу команду хтось інший спереду, в темряві. Рушили. Загупали, зачовгали хаотично ноги, плутаючись, як під отарою. А з обох боків, наче тверді рямці тієї плутанини, загуділа тяжка скоординована хода в ногу. То дві шпалери варти з боків, авангард та ар'єргард, сунулися тяжко, як залізний обруч, і відчувалося, що то навколо облягла й сунула в ногу понура досада й злоба стомлених, вимучених тяжкою зброєю, невиспаних і мокрих від мряки істот, що вели подібних до себе десь далі, далі, у безсоння, холод і мокречу. Над походом нависла тягуча, тупа мовчанка. Так ішли довго. Ішли порожньою, затканою мряковинням вулицею, потім вигоном. З кожною хвилиною помалу видніло. Вже було не чорно, а сіро. Раптом розітнулася несамовита команда І заприщала зброя з усіх боків.
«Лягай!»
Всі попадали в півкроку просто в землю, в калюжу. Хтось застогнав, хтось зашепотів молитву, хтось тиснувся з усієї сили лицем у воду, ніби хотів упірнути, втікаючи від смерті, що з'явилася нагло за плечима й уже либонь тислася до карку сталевою цівкою. Максим хотів гукнути, щоб перестали. Мабуть, на все общее число він один вкляк отак не вперше, тому знав, що до чого то. О, навклякався він за довгі роки по етапах та таборах, бодай би. Та вже Бог, мабуть, почув цю молитву арештантську, що починалася з «бодай би». Хотів утримати бідолашних людей від психози, що загрожувала розгорнутися в божевільне ревище. Але це за нього зробив хтось із варти.
«Ну, ша, ша, герої!»
промовив той хтось уїдливо і засміявся злісно.
«Ша, ще не зараз. Ось поїдемо!»
І виматюкався, понуро і сплюнувши.
Решта варти мовчала, як мур. Десь гуділо, брящало ланцюгами, порскало. По хвилі виповзло з мряки й підійшло величезне американське вантажне авто з халабудою. Американська п'ятитонка.
По четвірках за порядком стати, в авто влазити.
Наче молитву забубонів той самий хрипкий дерев'яний голос професійного вбивці.
Перша четвірка, давай, решта лежати. Друга четвірка, давай.
Так помалу всі опинилися в машині, в темній великій халабуді, наповнивши її вщерть. Останньою влізла не четвірка, а шістка. Це були автоматники. Вони стали стіною, загородивши вихід і тримаючи скоростріли, спрямовані на людей у машині. Решта варти лишилася долі. Підуть спати, а декотрі, може, ще почіпляються з боків. Коли машина рушила, автоматники, що були в машині, опустили заслону за своїми спинами і засвітили ліхтар із свічкою, піднесли той ліхтар до горішньої перекладини, там його причепили і почали пильно пасти очима всіх, а зокрема тих, що стояли найближче. Машина тяжко поповзла, шарпаючись та захлинаючись власним ревом. Куди? Нашорошились усі, млосно завмираючи. Куди? Прошепотів хтось, невідомо кого питаючи. Хто зна. Зітхання, мовчанка. Чути лише як ззовні, певно стоячи на крилах машини, хтось зрідка перемовлявся словами, яких не можна було розібрати.
А пильнуйте лишень!
Почувся шепіт із кутка, з темряви.
Якщо машина поверне ліворуч, значить у ліс, а якщо праворуч...
Павза. Значить, теж у ліс, додав хтось інший безнадійно.
Хто зна?
Прошепотів перший, захищаючи іскру невисловленої надії. Машина повернула праворуч.
Куди нас везуть?
Гістерично вигукнув, запитав чийсь юнацький, майже дитячий голос, звернений до варти. Максимові цей голос видався знайомий, тільки змінений від жаху так, що годі було розпізнати, хто ж саме був його власник.
Побачиш,
процідив котрийсь із вартових крізь зуби. Юнака хтось тихо потішав.
Машина довго гойдалася на вибоїнах, ішла вгору, вниз, повертала, згідно з розрахунком в запаморочених, одурілих від туги головах, уже 7 разів ліворуч, 7 разів праворуч, і часом, здавалося, кружляла на місці на задніх колесах, мов би на п'ятах. Довго. Вже ніхто нічого й не шепотів, не питав, не вгадував. Нагло машина зупинилася, затряслась, ревнула кілька разів і притихла. Стояла тихо воркочучи. Вартові відкинули полотнище. На дворі було вже видно. Стояв ранковий туман над білим снігом. А з туману, по снігу до машини підходив твердим німецьким кроком рій солдатів із автоматами на руку. Підійшли й стали осторонь. Розітнула звідкись команда.
«Вилазь!»
Першими зістрибнули автоматники з непогашеним ліхтарем. Потім усі інші і Максим. Зістрибнули і стали по чотири насупроти рою солдатів. Було видно, і тепер можна було добре роздивитися на білий світ і на людей. Білий світ – це була околиця міста. З одного боку двори, а з другого голий, засніжений степ. А люди... Насамперед виявилося, що юнак серед приречених – це був Костик, 16-річний коректор із редакції, недавній комсомолець Костик. Решта ж його й Максимових колег не привертали особливої уваги. То були 4 ряди однотипних якихось облич, землисто-сірих, зарослих, напівживих. Натомість привертали погляд інші люди – солдати. Виявилося, що всі солдати, як ті, що зіскочили з машини, так і ті, що оце підійшли, були якісь незвичайні собі солдати, якими їх звик бачити колись Максим, і навіть не такі, якими він уявив їх на підставі того, що бачив уночі, а якісь особливі, зовсім ще ним ніколи не бачені. Мало того, що вони всі були з погонами і злі-презлі з вигляду, особливо ж були злі ті, що підійшли, низькорослі, опецькуваті, понурі. «Гвардійці», – прошепотів Василенко до Максима, виясняючи йому те, що той знав і без нього. Але мало було самої цієї налички, щоб зробити їх такими незвичайними. Інше робило їх незвичайними. От вони, ці гвардійці, з соломою в шапках і в ковнірах, і з вовчими вогниками в очах, стоять насупроти, мовчки озираючи з-під лоба групу в'язнів, а осторонь стоять їхні якісь начальники, щось радяться, позіхаючи.
Ба! Ось що робить їх надзвичайними. Всі ті гвардійці одягнені в шинелі з англійського сукна, деякі замість повстяників мають англійські черевики, а озброєні всі здебільшого химерними американськими автоматами, цілком незвичайні, а заграничні, лише матюкаються всі по-російському. А трам-тарарам! Закипів раптом один люто, вихопившись наперед. Низькорослий і клишоногий, він шарпнув свою американку.
Я їх зараз одведу ось до Бога, цю мразь!
Це, здається, був сам караульний начальник, Карнач. Ну-ну, озвавсь понуро заспаний офіцер старшої ранги, досить неохайно убраний також в англійське зелене сукно й черевики.
Не дурій, Калугін, ще встигнеш.
Клишоногий спочатку завагався, а потім повернувся на своє місце, не то гарчучи, не то скімлячи, точнісінько так, як пес, якому не дозволено вхопити за литку спотиньга. Крок германський, автомат американський, штани англійські, матюки російські. Ага. Ось вона, квінтесенція епохи, її дух, її геній у всій красі і величі, її емблеми, символ усесвітнього, універсального, професійного вбивці. Цього ніхто не сказав уголос, лише подумав – це Максим. І та думка була разюча, як разючим було й видовище. Так-так, крок германський, автомат американський, форма англійська, душа російська. Ні, не тільки російська. Матюки лише чисто російські, але душа. Душа така ж, як і зовнішність, мов циганський коц. Ряба. І теж універсальна. Марксо-Енгельсо-Ленінська, з новітніми німецько-англо-американськими корективами. У висліді замотеличена, тупа, жорстка, здеградована до ранги звичайного душогуба, душа сучасності. А в цілому духовна й матеріальна суть епохи.
Шагам! Трам-тарарам! Давай, пішли!
Розітнулася злобна дика команда. То Карнач Калугін лютував, що йому не дали цю мразь одвести зразу до Бога. Далебі, він був лютий на весь світ і на самого себе, і на всі околиці того світу, і ще не знати на кого й що.
А зі степу, гнаний вітром, котився на місто туман разом із сніговою крупою, натикався на людей і притискав їх до засніжених, обчуханих тинів та парканів глухого передмістя.